До Свято-Георгіївського храму попрощатися з сорокачотирирічним воїном Андрієм Горобцем прийшли його близькі та рідні. Племінника мобілізували у червні дві тисячі двадцять четвертого, розповідає його дядько Василь Горобець.
Підучився, підтренувався і був на Курському напрямку. І от так вийшло, що отримав дуже багато осколків, бо він був в госпіталях в Сумі, потім Сум привезли. сімнадцять операцій таки ми зробили.
Каже, десятого березня після чотирьох місяців лікування він помер у шпиталі.
Сердечко не витримало, та він помер. Хороший хлопець, все як не може бути, треба жити ще і жити.
До повномасштабного вторгнення Андрій Горобець працював на будівництві, каже його товариш Олександр Морозюк.
Був ну, завзятий до роботи, відповідальний. Що не попросиш, все виконував. Шкода козака, звичайно.
За словами Василя Горобця, воїн служив у окремій десантно-штурмовій бригаді. У Андрія залишилася дружина, троє синів, мати та старший брат. Поховали його на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.